Всім привіт! З вами я, Лана. І хочу привітати вас, друзі і колеги, однодумці, всі, хто відчувають себе в душі язичниками, всі, хто вірять в старих богів. Хочу привітати вас сьогоднішнім святом, святоднем Велеса, і трошки розповісти, чи знаєте ви, що це свято 6 грудня, воно йде з дуже сивої давнини, коли ще в обійстях жили волхви, коли вони займалися наставленням людей на шлях істини, коли вони проводили такі собі психологічні, можливо, консультації, якщо перевести це на сучасну мову. І саме в цей день, 6 грудня, волх обряжався в червону одежу і ходив по домам, по хатам, екзаменуючи дітей. Саме в цей день іменем Бога Велеса, бо Бог Велес, як нам відомо, покровитель нових знань, покровитель ремесел, покровитель купців, покровитель творців і творчих людей. Він взагалі дуже універсальний Бог і той, що може переміщуватись між всіма трьома світами. Він був створений для того, щоб людство не застоювалося, щоб прогресувало, щоб всі процеси рухались і на землі, і на небі, і під землею. І от культ Велеса був дуже розповсюджений, це був дуже вшанований Бог. І Бог цей любив людей і ставився до них з якоюсь особливою ніжністю. Тому в цей день проходили екзамени для молоді, для дітей. Волх іменем Бога Велеса запитувався, чого ти навчився в цьому році, чого нового ти взнав, що нового знаєш, чи допомагав ти батькам, чи розвиваєшся ти, чи навчився чогось того, чого ти не вмів раніше.
Доповідай, нехай Бог Велес почує тебе. І дитина розповідала, показувала волхву свої нові навички, свої нові знання, свою нову майстерність якусь. Чи був ти слух'яним, чи допомагав ти своїм батькам, чи славиш ти світлих богів, чи живеш ти по праві, чи згадуєш і пам'ятаєш ти своїх предків померлих, чи ставишся ти з повагою до своїх пращурів і до нині живущих родичів, чи хочеш ти опанувати якесь ремесло, чи будеш ти приносити користь своєму роду, своїй родині і своєму поселенню. Всі ці питання волхв ставив перед дитиною, і дитина відповідала. І вважалося, що сам мудрий Велес зараз чує його відповіді. Тому 6 грудня, перед настанням головних свят зимових, були такі обходи домівок, і діти здавали такі собі екзамени. Ну, а потім, якщо дитина дійсно мала чим похвалитися, мала якісь досягнення, то волхв доставав з мішка якийсь подарунок і також від імені Бога Велеса цю дитину обдаровував. Тим самим дитина мала в собі вже впевненість, що вона чогось варта, вона корисна, вона приносить якесь вже своє маленьке благо і своїй родині, і самому собі, і своєму поселенню. Тому сьогодні є нагода і у нас обдарувати своїх дітей, але не за просто так, а все ж таки, давши зрозуміти дитині, що вона, розвиваючись, пізнаючи щось нове, тримає екзамен перед самим Богом Велесом, перед Всесвітом, перед світлими силами і, розвиваючись сама, Приносить собі тим самим дуже важливу і велику користь і собі, і родині, і країні, бо країна наша – це суспільство людей, а діти – це такі ж самі громадяни нашої країни. І чим розвинутіші будуть люди, тим розвинутіша буде країна. Чим розумнішими будуть люди, тим розумнішою, інтелектуальнішою буде наша країна. Таким чином, я вас всіх вітаю з цим святом, іменем Бога Велеса. І запитайте себе самі всі, яку користь ви можете принести своєму роду, собі, країні. А Велес, вважалось, в цей день також спускається в явь і ходить в образі старого діда з довгою бородою, з посохом, ходить по нашому проявленому світові, споглядає, слухає і робить свої висновки. А тих, хто йому найбільше сподобався, він обдаровує. Святом, друзі мої! Бажаю вам всім, щоб ви витримали цей екзамен, ви і ваші діти, ваші роди. І нехай Бог Велес обдарує вас в цей день своєю енергією, дасть вам якісь підказки, направить вас на шлях істини, допоможе в тому, щоб ваші роди процвітали, щоб ви були здоровими, розумними, щасливими. І нехай буде так. А я для вас сьогодні в честь такого свята зараз витягну декілька рун. І це будуть підказки від самого Бога Велеса. Дай нам Бог великий підказку зараз для тих людей, хто зараз слухає це відео. Дай підказки. Що треба зробити найперше людині, щоб його шлях був успішним, щоб життя було щасливим та ладним, щоб його задовольняло. Дай підказку, що зробити найперше треба.
Нарощуй свій успіх. Іди до свого успіха, до своєї перемоги. Працюй на перемогу своїх родів, своєї країни, самого себе. І при цьому, при всьому май від цього задоволення. Будь задоволений собою. Якщо ти бажаєш процвітання своїй країні, собі, родині, то отримуй корисну інформацію, обирай те, що тобі до вподоби, і будь цим задоволеним. Ти маєш сильну енергію в собі, ти людина з доволі проявленими лідерськими якостями. Тобі подобається вчитися, впізнавати нове. І не зупиняйся на цьому, йди далі. Іди до своєї самодостатності, щоб ти був і надалі розвиненим. Рухайся до свого успіху, бо в тобі є всі ці проявлені якості. Нарощуй, ще більше нарощуй, не зупиняйся. Те, що приносить тобі радість і задоволення. Пізнавай світ, живи по праві. Нехай як сонце осяє своєю енергією твоє життя, і ти будеш причетний до цього. Чомусь так іде, що порада тут наростити свій внутрішній потенціал, енергію, знання настільки, щоб ти сам був цим задоволений. От по-чесному. По-чесному глянути на себе і відчути задоволення, або ж, якщо ти його не відчуваєш, то не роби цього. Що тут? Рухайся до своєї перемоги. Дій. Укріплюй своє здоров'я. Вчися жити так, щоб приносити користь собі і іншим. Ти маєш рухатись, маєш щось робити. Навіть якщо це просто інформація, цікава для тебе і корисна, отримуй її. Але тут все залежить від того, щоб ти це робив сам, рухався в цьому напрямку.
Твоє процвітання залежить від цього. Твоє щастя також залежить від цього. Проявляй себе, не бійся, доводь свою правду, якщо це потрібно. І це дасть тобі силу. Будь справедливим і чесним. Коли ти йдеш до свого успіху, коли ти намагаєшся наростити свій потенціал, коли ти хочеш досягти того, чого ти хочеш досягти, то добивайся цього шляхом справедливості, проявляй характер там, де потрібно, але будь в міру гнучким по ситуації. Не треба бути твердолобим, треба вміти бути гнучким. Велес був саме таким. Він міг переміщуватись між всіма трьома світами. І тут тобі порада така: дій по обставинам, по ситуації, досягай свого чесним шляхом, але май характер і рухайся до свого успіху. Роби те і обирай те, що приносить тобі задоволення. Тут випали зараз всі руни, всі позитивні, всі в прямому положенні. І порада тут така, що ти маєш в собі сильну енергетику, ти людина позитивна, ти можеш приносити задоволення, ти вмієш радіти життю. Тільки не бійся це відкрити в собі, відчути. Інакше життя буде сірим, а в твоїх руках зробити його радісним і яскравим. Це в твоїх силах. Головне тут не відступай з цього шляху, проявляй твердість духу, де потрібно, дій по обставинам. Для когось тут іде порада про об'єднання жіночого і чоловічого. Жінка повинна бути яскравою і позитивною, а чоловік повинен діяти, бути сильним. І все це може об'єднатися в радість, в задоволення і в цілісність. Цілісність двох жіночих і чоловічих енергій, коли вони об'єднуються, вони дають Злиття цих двох енергій. І людина робиться цілісною. Їй не потрібно вже додати себе. Вона буде мати в собі все те, що потрібно. Дивись, тут, якщо ти будеш проявляти себе, будеш чесним, справедливим, будеш доволі позитивним і м'яким, коли це потрібно, але і будеш дієвим, ти отримаєш свої результати. І отримаєш ти їх обов'язково. І отримаєш ти їх, коли будеш займатися тим і робити те, що тебе задовольняє, коли ти будеш задоволений собою. Це обов'язково дасть свої результати. Ось такі поради сьогодні. Вони як святкові, вони як про підбиття підсумків. Підбий підсумки сьогодні і спитай себе, чи задоволений ти своїм життям і самим собою. Чи робиш ти те в житті, що приносить тобі задоволення? Якщо ні, нарощуй це. Нарощуй, в тобі є весь цей потенціал, в тобі є потрібні енергії, в тобі є чесність, в тобі є справедливість і в тобі є лідерські якості. Ти можеш осяяти, як сонце, своїх оточуючих, близьких, самого себе. Ти можеш приносити користь, якщо будеш робити те, що приносить і тобі задоволення. В задоволення. Робити в задоволення, любити в задоволення, жити в задоволення. Тільки тоді буде чуттєвий і відчутний результат. Для кожного він свій. Для когось глобальний, для когось маленький, не дуже великий, на рівні тільки своєї родини. Але результат буде обов'язково, якщо робити так, як радить зараз Велес через руни. Вітаю вас ще раз зі святом, друзі. Не забувайте наших традицій. Християнство забрало в нас це свято, як завжди, підмінило. Підмінило Святим Миколаєм. Але ми з вами робимо все, щоб наші діти знали істинне коріння цього свята, і в наших силах їм в цьому допомогти. До нових зустрічей, ще побачимо, ще почуємось. Гарних свят і приємних, корисних і світлих енергій.